Звинувачення киян і журналістів у неготовності влади Києва до снігових заметів виявилися безпідставними. Стала відома причина, чому Київ тиждень не прибирав сніг під час снігової хуртовини. Столиця України в цей час готувалася до проведення зимово-літньої олімпіади. Після успішного завершення експерименту президент Віктор Янукович призначив очільника Києва Олександра Попова президентом Олімпійського комітету та керівником комісії з проведення олімпіади в Києві. Результати тестування такі. Фахівці з Олімпійського комітету висловили задоволення оригінальними лижними трасами на Андріївському узвозі, гігантським слаломом з Печерська на Поділ та фрістайлом на Троєщині. Утім, влада Києва наполягає на проведенні ще літньої олімпіади. Їхні аргументи вагомі. Андріївський узвіз добре підлаштований і для слалому на байдарках та каное. Такий вид спорту, як стрибки у воду, готові організувати на Оболоні, а змагання з вітрильного спорту на проспекті Перемоги. Два автобуси чиновників для вивчення результатів тесту планують відправити до Відня. Київ має високі шанси на проведення зимово-літньої олімпіади, оскільки після проведення Євро 2012 залишилася потужна інфраструктура, окрім якісних доріг, це ще й готелі, аеропорти, які мало хто зараз використовує, а для олімпіади вони стануть у нагоді.